Ультраподкаст, розділ 5, Роши Артюх, карикатура на державного управлінця. Як одна свиня в галстуку перетворила область на інкубатор принижень і трагедій. Найстрашніше, коли не ворог, а твій керівник ставить під удар цивільних. У війні можна зрозуміти багато – втрати, ризики, помилки. Але є одне, що не вкладається в голову. Як можна організувати захід із присутністю дітей, без елементарного плану безпеки, знаючи, що кожен день можливий прильот? І відповідь одна. Коли на чолі області стоїть Володимир Артюх, людина, яку ще з перших днів на посаді в Сумах боялися не за авторитет, а за його інтелектуальну порожнечу, агресію та патологічну самовпевненість. Портрет психотипу. Я генерал, і мені нічого не пояснюй. Перше, що запам'ятали про Артюха в Сумах, це його фраза до донорів. «Хто ви такі? Тут експерт один – я. Не ми порадимося. Не дякую за допомогу. А слухай мене, бо я тут начальник». Це людина з совєтським мозком. Йому важливий не результат, а вертикаль. Йому не цікаво, як будуть жити люди. Йому важливо, щоби боялися його голосу. Кейс із донорами, як зірвав багатомільйонну допомогу для області. Міжнародні донори приїхали в Суми, мали намір інвестувати в 6 громад, обраних спільно з активістами, експертами, місцевими жителями. Все йшло за планом, до появи Артюха. Він влаштував скандал на першій зустрічі, почав ображати іноземців. «Не лізьте, я сам вирішу», нав'язував свої громади, в тому числі з корупційними шлейфами, врешті зірвав проект, повністю донори виїхали. Були шоковані, сказали: «Ми прийшли з добром, а нас вигнали». Це була катастрофа. І це до війни. Місцеві чиновники в шоці, але мовчать. Після історії з донорами в кулуарах почали говорити: «Цей небезпечний, він може спровокувати ще гірше», але ніхто не звільнив, бо Артюх був поставлений згори. Його криша – офіс президента, його зухвалість – від Єрмака, його імунітет – від Зеленського. І все це відчувалося в кожному його жесті. Він не керував, він знущався з посад. Удар по Сумах – фінал некомпетентності. І ось організовується захід у Конгрес-центрі. Десятки людей, присутність дітей, ризик очевидний. Росіяни моніторять кожен крок. Що робить Артюх? Не проводить інструктаж, не організовує охорону чи евакуаційні плани, не погоджує з військовими, навіть не повідомляє про захід публічно, вочевидь, щоб уникнути критики. Результат – 2 «Іскандери», десятки вбитих. Поведінка після трагедії – втеча і страх.
Після обстрілу Артюх зник, не виходив на зв'язок із медіа, відмовився коментувати події, не з'явився на місці трагедії. Його уникнення преси – це не про шок або біль. Це інстинктивна реакція винного. Він не вийшов, бо знав, що винен. І коли мер Конотопа відкрито назвав його «мразь», це не було емоцією. Це було свідченням людини, яка знає, що саме зробив Артюх. І ще раз, хто поставив Артюха? Його не обирали люди, його не пропонували волонтери, його не делегували військові, його поставили з Банкової. І тепер Банкова мовчить. Немає зняття, немає розслідування, немає навіть публічної заяви. Бо в цій системі Артюх не виняток. Він норма. І зізнатися у його провалі означає зізнатися в системній хибі Зеленського.